Нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадую, завжди в кожній моїй молитві за всіх вас. Я впевнений, що хто почав вас добре діло, завершить його до Дня Христа Ісуса. Воно й справедливо мені думати це про всіх вас, бо ви в мене в серці. Усі ви, що то в моїх кайданах, чи то в обороні, чи то в утвердженні Євангелія, берете участь у моїй благодаті.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час. Прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, його просили за неї, нахилившись над нею.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наш, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського Блаженнішого, патріарха нашого Святослава Високопресвященнішого митрополита нашого Володимира, пресвященніших єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі, братів, сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ на заправління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир Україні, зцілення поран, звільнення полонених, за Божу опіку над всіма воїнами, особливо на нашому престолі, біженцями, які втратили майно, і за сьогоднішніх іменинників, іменинниць, жертводавців добродіїв, і за здоров'я отця Сенкіла Романа, всіх сьогоднішніх іменинників, іменинниць, за здоров'я Боже благословення, опіку Матері Божої, для Даніельчика, здоров'я Маринки, Мачика Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, Максима, Анастасії, Галини, Вівей, Віолети, Ігоря, за здоров'я, опіку Матері Божої, для захисників Віктора, Євгена, Євгена, Андрія, Віктора, Володимира, Богдана, пропавшого безвісті Юрія, за всіх захисників, за перемогу Україні в війні, Московською ордою, за здоров'я Іванка, Анастасії, Уляни, за здоров'я і Божу опіку, покров Матері Божої Романа, Івана, Уляни, Соломії, Ігоря, Марії, Христини, Терези, Тетяни, Бориса, його сім'ї, Люби сім'ї, всіх захисників, які захищають нашу державу Україну, і за здоров'я слуг Божих Наталії, Романа, Богдана, Анастасії, Юрія, Галини, внуків, правнуків, сім'ї, родини, і за Україну, за здоров'я Боже благословення, опіку Матері Божої, щасливе проведення операції для Галини і оздоровлення її після операції, і всіх, хто долучився на наші молитви, за кого молимося в цей місяць, і хто молився з нами через пряму трансляцію тої літургії, щоб сповнилися добре прохання їхні, і за всіх, що нас ненавидять і нас люблять, благаємо Те, Господи, корми в потребі, милости вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Премудре, що підвладити завжди бережні, ми Тобі славу зсилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів, тайно, херувимів, тайно,
Якщо ти нині повсякчас на віки.
тайно являючи
Яко Бог, що не Христолюбив серце.
херувимів, тайно, тайно являючи
Милуй мене, Боже, повіки, множество щедрот ми бачили,
і животворящий, животворящий Тройці, Тройці, Тресвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи,
яко беззаконня тобі єдиному слава. Це близько добилися безвісної тайни пам'яті. Окропи мене і сопом і очищуся, очищення почисти Народися кости смертний тобі. Ми херувими в тайні являчи, втомити святої пісні співаючи, принесеши серце приємне.
всякую нині, нині
Алілуя. Ми херувими в тайні являчи, втомити святої пісні.
житейськую, всякую
Прийняв щось.
Дякую.
Ми херовими тайни являючи жертовні та всі пісні, співаючи, величаючи Алілуя.
Нині, нині житейську, нині житейську відложим печаль.
Святійшого Вселення, сповні молитву нашу Господеві, за принесені чесні дари Господеві помолімся, за святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся, що визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Алілуя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віки. Мир усім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного.
Ками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, й стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку.
Очікуємо воскресіння.
Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоби святе приношення в мирі приносити.
Милість миру жертву спасення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм піднесли до Господа.
Вгору піднесімо серця. Благодарім Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Достойно праведно. Переможну пісню, співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї, осанна вишні, благослови.
Во славу хвалу Твою благослови.